Так, у нас зараз пацієнт вертикалізований, ручки в нас на брусах. І як швидко пояснити пацієнту, як він повинен користуватися колінним вузлом? Не завжди це зрозуміло, пацієнти починають робити помилки, переносити через сторону протез, трішечки ставати на носочок здоровою кінцівкою, але то все неправильно, така історія нам не потрібна. Дивіться, потрібно пояснити, як відкрити колінний вузол. Щоб відкрити колінний вузол, ми пояснюємо пацієнту, що він повинен спочатку відпрацювати такий хід. Назад на носочок, тут 20 градусів має бути. Піддаємо трішечки ваги на носок і куксою вперед. І ось у нас коліно відкрилося. Мед з молоком. Після цього етапу ми повинні пацієнту пояснити, що він повинен зробити мах. Ми виходимо в махову фазу і викидаємо носочок десь на рівні п'яткою, на рівні носка іншої ноги. Робимо мах, викидаємо і встановлюємо на п'ятку. Пробуємо. Оп. Ось так виходить. Далі ми повинні пояснити пацієнту, що ми повинні завантажити стопу. А тут у нас почнеться вже зовсім інша фаза. Тут ми завантажуємо, а тут ніжка переходить справа на носочок. Перенесли вагу і завантажили знову іншу стопу. І так вони міняються між собою. Трішки не встигаю за пацієнтом, бо він у нас вже все знає і починає це робити без мене. Але ж це супер. Коли пацієнт розуміє, що йому потрібно робити, ми його просто відпускаємо. Вперед. Не забуваємо про ручки і повертаємося через протезовану кінцівку. Супер!